Базарний день на найбільшому авторинку в Україні. Луцьк, друзі, як завжди по традиції йдемо робити огляд свіженьких пропозицій, що пропонує до покупки, які ціни, що заявляють по пробігах. З вас лайк та підписка. Не забувайте, якщо вам потрібно знайти, перевірити автівку. Займаємося автопідбором, будь-яку автівку можемо вам знайти, перевірити за потреби, доставити так же ж само за потреби вам обслужити. Наші контакти є знизу. Щось цікавить, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженького пропонує авторинок до покупки. Зустрічаємось такий цікавий Hyundai ай ікс тридцять п'ять за гарною вартістю. Він у нас в ексклюзивній комплектації. Він у нас двохлітровий бензин, сто десять заявляє тут пробігу, показую вам його детальніше. Лінзована оптика, противотуманна фара, легкосплавний диск, всесезонна гума є, люк з панорамою присутній. По характеристиках дванадцятий рік, тринадцять сімсот сто десять пробігу, в автоматі двохлітровий у нас бензин, безключовий доступ присутній. Просто показую по салону, ви просто гляньте. Поєднання, комбінований салон, автомат, підігріви, навігація, мультикермо, панорама у нас присутні, дуже гарно виглядає автівка. Двохлітрова бензинова вона у нас, просто задній ряд сидінь, підігріви заднього дивану. Ось так воно у нас все виглядає. Дуже цікавий. Камера заднього огляду, парктроник зад, повний привід у нас. Ось такий екземпляр зустріли. тринадцять сімсот сто десять пробігу, дванадцятий рік автівки. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо такий швейцарський дастерок в чорному кольорі. Покажу, він у нас дизельний, є легкосплавний диск, зимова гума, є туманка, проста оптика, є доповнення, бачимо, у нас по світлу. Релінг поверху присутній, по характеристиках одинадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят п'ять заявляють пробігу за вартістю дев'ять п'ятсот. Непогано виглядає. Так, він у нас зачинений, просте нешкіряне кермо, шестиступка, кондиціонер у нас присутній, тканевий салон, все по стандарту, автосвітло присутнє. Задній ряд сидінь. Так він у нас виглядає, парктроник зад, форкоп присутній, дизельний, не бензиновий. дев'ять п'ятсот вартує, сто сімдесят пробігу, пішли шукати наступний. Зустрічаємо два свіженьких меганчика, четверте покоління у нас біленькі на крутезній комплектації і сіренькі з гарним пробігом. Покажу вам обидва. Дивимося, так, у нас є в сіренькому лінза, є парктроник, туманка простий, у нас нелегкосплавний диск, літня гума, складання присутнє, сто шістдесят дві тисячі заявляють пробігу, вісімнадцятий рік, один і п'ять, тринадцять сімсот вартує на старті, безключовий доступ присутній. Комбінована тканина, він у нас відчинений, повний склопакет, шкіряне кермо, шестиступочка, навігація, все присутньо, непогано так виглядає. Хороші автівки, шторка позаду є, парктроник є. Ось такий екземпляр, гарний пробіг, пригнаний у нас із Франції, тринадцять сімсот, сто шістдесят два пробігу, один і п'ять. І відразу показую біленький, це наш взагалі джі ті лайновський із босешною ще він у нас музикою. лед Provision оптика стоїть, білий перламутр виглядає прекрасно. Парктроник триста шістдесят, легкосплавний джі ті-шний диск, все сезонно у нас двадцять четвертий рік гума, непогано. шістнадцять триста, двісті двадцять п'ять пробігу, вісімнадцятий рік, один і п'ять також дизель. Панорама у нас присутня. Для четвертого Мегана це прям одна із ста автівка, складання є, безключовий є. Так, вона у нас зачинена. Ковшики присутні, стрічечка, вибір режиму, максимальна навігація, підігріви, повний склопакет. Все в нас є. Шторка також присутня, форкоп, парктроник триста шістдесят, камера присутня, дуже хороша, гарна комплектація. шістнадцять триста, двісті двадцять п'ять, ось таких два екземпляри зустріли, пішли шукати наступні. Зустрічаємо таку лялечку, в якому кольорі шикарному, лауріночка. І що вона в нас в ліфтбекові на легкосплавних дисках, на максимальній оптиці з дистроніком. Шилдочки раз. Дуже гарна автівка, рідкісна, дев'ятнадцять дев'ятсот вона вартує, двохлітровий дизель, сто сімдесят три пробігу, вісімнадцятий рік. Одразу по салону. Підігріви, повна електрика, рижа в нас шкіра, пам'яті сидінь, повна електрика сидінь, комбінований гарний салон, шилдочки, лаурінка. Просто все у нас сто сімдесят чотири, вона у нас в автоматі, підігріви сидінь, максимальна навігація. Повністю по автівці в нас є все. Зразу відразу пойдемо по задньому ряду. Так, виглядає дуже вона і дуже непогано. Салон просто в ідеалі. Ось такий екземпляр свіженький зустріли. дев'ятнадцять дев'ятсот, двохлітровий дизель, сто сімдесят три пробігу, вісімнадцятий рік, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такого гарненького фордика, третє покоління, показую вам його детальніше. Гарна комплектація, гарна ціна. Легкосплавний диск з літньою гумою, парктроник триста шістдесят, є туманка, проста оптика по характеристиках. вісім п'ятсот вартує, тринадцятий рік, двісті тридцять три пробігу, один і шість у нас дизель. Відразу показую в салоні, повний склопакет у нас присутній, шкіряне мультикермо, шкіряний салон у нас, шестиступка механіка, двохзонна кліма, все у нас є. Непогано так він у нас виглядає. Відразу покажу задній ряд сидінь. Шкіра, шторочка позаду у нас присутня. Ось такий цікавий екземпляр з гарною вартістю вісім п'ятсот, тринадцятий рік, двісті тридцять три заявляють пробіг. Зустрічаємо ось такий цікавий третій меганчик в Босе сто п'ятдесят сім заявляють у нас тут пробіг. Давайте подивимося також його детальніше. Легкосплавний босешний диск, шилдочки є, складання відразу бачимо релінг, проста у нас оптика, є парктроник. По характеристиках дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят сім заявляють пробігу, десять триста вартує на старті. Безключовий доступ є, так він у нас зачинений.
Шестиступочка навігація, шкіряне кермо, повний склопакет, комбінований салон, електростоянковий круїз, все присутнє. Задній ряд сидінь. Шторка є, парктроник зад є, камера заднього вигляду також у нас присутня. Ось такий екземпляр. десять триста вартує, сто п'ятдесят сім заявляють пробіг. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такий білосніжний свіженький третій Меган в рестайлінгу, сто сорок тисяч заявляють у нас тут пробігу на непоганій комплектації. Пішли, пройдемося. Є в нас лінзована оптика, є парктроник, туманка, також ж само присутній у нас легкосплавний диск з літньою гумою, є релінг поверху, безключовий доступ по всіх дверях по колу в нас. По характеристиках бачимо, сто сорок пробігу заявляє продавець, чотирнадцятий рік, стан нового авто без жодного підкрасу, одинадцять двісті п'ятдесят. Безключовий є, одразу по салону. Повний склопакет присутній, підігріви сидінь у нас присутній, тканевий салон, шестиступочка, кліма, навігація, електростоянковий круїз, шкіряне кермо гарне. Пішли одразу по задньому ряду. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Шторка, бачимо, присутня у нас. Парктроник зад присутній. Ось такий цікавий екземпляр зустріли. сто сорок пробіг, одинадцять двісті п'ятдесят, один і п'ять дизель, чотирнадцятий рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємось такий Nissan Qashqai. Він у нас дизельний, дев'ятого року і за гарною вартістю вісім тисяч. Давайте пройдемося по ньому детальніше. У нас просто оптика є туманка, є легкосплавний диск з літньою гумою. Присутня панорама, релінг поверху є, двісті сорок вісім пробігу, дев'ятий рік, один і п'ять, вісім тисяч. Вартує він у нас на старті по салону. Повний склопакет присутній, комбінована тканина присутня, шкіряне кермо, мультикермо, двохзонна кліма, навігація, шестиступка механіка. Пустий у нас ручничок, ось такий екземпляр. Одразу позаду, він у нас відчинений, непогано виглядає. вісім тисяч вартує він на старті, дев'ятий рік, один і п'ять, двісті сорок вісім пробігу. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такого біленького тауранчика. Дуже зараз мало таких автівок. один і шість дизель у нас на максимальній ледовській оптиці з парктрониками триста шістдесят є туманка, є також само у нас легкосплавний диск, є релінг поверху. Це в нас чотирнадцятий рік, автівка з Німеччини, один і шість дизель, двісті п'ятдесят три пробігу за вартістю одинадцять триста. Одразу показую вам салон. Тканина, повний склопакет, підігрів, електрорегулювання. Тут у нас комбіноване мультикермо присутнє, шестиступка, двохзонна кліма, підігріви сидінь також у нас є. Гарно виглядає. Йдемо зразу. Є в нас автопарковочка. Задній ряд сидінь.
Ось так він у нас виглядає, біленький. одинадцять триста гарна вартість, двісті п'ятдесят три пробігу, один і шість дизель, чотирнадцятий рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий біленький Grand Scenic п'ятнадцятого року. Показую вам його також детальніше. Лінзована оптика, є парктроник, є туманка, легкосплавний диск з всесезонною гумою. Бачимо, читає в нас знаки, є релінг поверху. По характеристиках дванадцять п'ятсот вартує, шістнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і п'ять у нас дизель. Складання безключовий по всіх дверях присутній. Повний склопакет є, комбінований салон, шестиступка, шкіряне кермо, навігація, двохзонна кліма, електростоянкове. Все в нас присутнє. Йдемо. Одразу подивимося його позаду. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Він у нас п'ятимісний, шторка присутня. Форкоп, парктроник зад також у нас є ось такий ще біленький екземпляр, шістнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і п'ять, дванадцять п'ятсот вартує він у нас на старт. Ось таких пару свіженьких автівок вам з авторинку показав. Є ринок великий автівок, є набагато більше виборочно пару екземплярів показав. Цікавить пошук, цікавить перевірка. Також саму автівку можемо вам доставити під дім, якщо не маєте змоги приїхати. Контакти знизу, телефонуйте, перевіримо технічний стан, пробіг, повністю автівку від А до Я.